Олег Валерійович Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні День української писемності та мови, з чим щиро вітаю українських громадян. І в зв'язку з цим хотів би нагадати слова геніальної Ліни Костенко: «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову». Сьогодні ми бачимо, що дуже багато державних чиновників не володіють державною мовою, дуже багато навіть народних депутатів не вміють написати без помилок диктанта. Я думаю, що було б дуже правильно, якби сьогодні, в День української писемності, от усім складом парламенту сісти і написати диктант. Наприклад, на тему, як дотримуватися Конституції. А потім хай би кожен депутат показав власноручно написаний без підказки диктант своїм виборцям. І щоб вони побачили, бо по рівню освіченості, по рівню безграмотності якраз і визначиться як лакмусовий папірець, хто є хто в українському парламенті. Тому я сподіваюся, що Голова Верховної Ради підтримає подібну ініціативу, і ми з вами напишемо диктант, дай Бог, без помилок. Які перед нами стоять, чому я так почав з української мови, бо хто не знає чи не пам'ятає, понад триста різних указів і наказів виходило про заборону української мови. І тому наше з вами завдання, безумовно, плекати її і підтримувати. І так само надбання, як і українська мова, так само надбання українського народу, українська земля. І ніхто з нас не має ні морального, ні матеріального, ні юридичного права розбазарювати українську землю. Тому фракція Радикальної партії наполягає на невідкладному прийнятті рішення про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. І той законопроект, який внесений про продовження, продовження мораторію на один рік, він абсолютно недостатній, бо це буде просто дерибан землі. Ті, хто голосуватиме за те, щоб дерибанити українську землю, повинні чітко пам'ятати, ви позбавляєте майбутнього української нації, народяться онуки, правнуки, де вони будуть ходити, де вони корів випасатимуть селяни. Хоча й сьогодні корови вже тримати не можуть через ганебну політику влади, що без сіна немає ціни на молоко, немає ціни на сільськогосподарську продукцію, величезні ціни на паливно-мастильні матеріали, хімдобрива тощо. Все це внаслідок монополії, узурпації, олігархізації, в тому числі на сільськогосподарському ринку. Тому ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про продаж, заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Також хотів би звернути увагу колег-лідерів фракцій, народних депутатів, що сьогодні рівно три тижні, як в урядовому кварталі стоїть тарифний майдан. Три тижні люди і днюють, і ночують під снігом, під дощем, на холоді, для того, щоб вибивати від парламенту, від уряду, президента прийняття рішень, які дадуть реальну можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Це ключове питання сьогодні для людей. Мільйони людей не мають можливості сплачувати за комуналку. Мільйони людей внаслідок ганебної політики, яку проводить нинішня влада, президент, уряд і парламентська більшість, мільйони людей доведені до жебратства.
Так погано, як люди живуть сьогодні, не жили ніколи. Тому ми вимагаємо завтра не просто прийняти закон про скасування рентної плати на видобуток газу, цього недостатньо для радикального зниження тарифів, а й цілий ряд інших законів. Зокрема, ми зареєстрували законопроект про ліквідацію «Нафтогазу», корупційна контора, яка вимиває щороку десятки мільярдів гривень через корупційні схеми, а оплачувати це мають споживачі із власних кишень, пенсіонери, безробітні, бюджетники, молодь тощо. Тому ми вимагаємо скасування ліквідації «Нафтогазу». Ми вимагаємо прийняти в парламенті закон про створення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, а не та квазікомісія, яка сьогодні незаконно створена указом президента, очолює її колишній менеджер фірми «Рошен» Вовк, і ці вовки обкрадають людей через радикальне підвищення тарифів на світло, на воду, на житлово-комунальні послуги, на газ тощо. Ми вимагаємо так само від парламенту негайно переобрати склад Центральної виборчої комісії, адже той склад, який сьогодні є, і відсутність результатів виборів зайвий раз доводить про відповідальність влади, президента, уряду, парламенту за фальсифікацію виборів. Ну і найголовніше, коли ви розказуєте про те, що от парламент має прийняти закони безвізові, бо це дасть можливість боротися з корупцією, немає сьогодні в Україні, кожен громадянин вам підтвердить, немає сьогодні в Україні реальної боротьби з корупцією. Є імітація цієї боротьби. Вся країна знає махрових корупціонерів, які ховаються за депутатськими мандатами, тому що вони наближені до влади. А сажають пішок, які видають боротьбу з корупцією, а насправді ведуть політичні переслідування. Тому ми вимагаємо від парламентської більшості підтримати наш законопроект, який ми зареєстрували ще в вересні місяці, тридцять дев'яносто вісім, про факти розслідування корупції з боку президента Порошенка, оприлюднені суддею апеляційного суду міста Києва Чернушенком, який в ручному режимі президент керує судами, віддає незаконні вказівки. Не буде ніякого режиму безвізового, поки не буде реальної боротьби з корупцією і підвищення рівня життя громадян. Дякую.
Дякую.